Вітаю всіх глядачів. Сьогодні хочу таку запропонувати вам цікаву страву. Це будуть у нас баклажани, мариновані в кисло-солодкому соусі. Таку страву можна заготовити наперед, поставити в холодильник і протягом там місяця десь споживати. Ну, мабуть, <laughs> протягом місяця цього не вийде ні у вас, ні у мене. Чому? Тому що страва надзвичайно смачна, її з'їдають набагато швидше. Ну а для того, щоб її можна було споживати протягом місяця, її треба готувати у великих кількостях. Отже, баклажани у пікантній кисло-солодкій заправці. Для цієї страви ми беремо 5-6 баклажанів. Бажано, щоб ці баклажани були не дуже крупні. Крім цього, ми будемо брати для того, щоб ці баклажани підсмажити, десь одну склянку олії, оскільки в процесі підсмажування баклажани дуже багато вбирають в себе цього компоненту. Для того, щоб приготувати соус, в якому ми будемо маринувати ці баклажани, ми будемо використовувати 3 столових ложки меду, 3 або 5 зубків часнику. Ну, от у мене вони крупні, то у мене 3 зубки часнику. Якщо дрібніші, треба буде використовувати 5 зубків часнику. Будемо також брати сіль обов'язково. <clears throat> Можна використовувати духмяний перець, але обов'язково нам треба буде взяти з пів чайної ложки гострого перцю, червоного або ж, як у мене, чорний чилі. Крім цього, ми беремо одну чайну ложку коріандру обов'язково, 50 мл фрешу лимонного. <clears throat> Тобто або ми витискуємо пів лимона, або ж у мене вже він готовий. Ну і також десь 50 мл води, для того, щоб у нас був цей соус. Крім того, будемо використовувати ще обов'язково свіжу зелень. Отже, з чого ми почнемо приготування? З того, що після того, як ми помили баклажани, ми відрізаємо плодоніжку і обов'язково повинні їх почистити. Після цього баклажани ріжемо по довжині на дві половинки, і кожну таку половинку перерізуємо десь ось на три таких шматочки. І перекладаємо все це у миску, оскільки у миски ми будемо засипати їх сіллю і давати можливість, щоб із баклажанів разом із соком вийшла гірка така частина, гіркий сік. Потім будемо їх промивати. Тепер, коли ми все це порізали, гарно солимо І обов'язково повинні перемішати баклажани для того, щоб ця сіль покрила їх з усіх боків. На цю кількість десь 2 столових ложки солі буде достатньо. Тепер баклажани залишаємо, відставляємо в сторону. Хай вони пускають сік. Ну, а ми можемо займатися підготовкою власне самого ж цього соуса, заливки, маринаду на кисло-солодкого. Для того, щоб приготувати цей маринад, ми беремо невелику кастрюлю або ковшик, вливаємо сюди кілька столових ложок олії, буквально 2 столових ложки олії, і включаємо нагрів і вичавлюємо сюди зубки чеснику. Ми повинні ароматизувати цю олію чесником, для того, щоб вона дуже гарно пахла і був такий приємний чесниковий аромат. Після теплової обробки оця гострота чесника, вона зникне, але залишиться, власне, саме цей чесниковий аромат. А гостроту цій страві буде надавати отой же ж самий гострий перець. Підсмажування чеснику повинно йти досить швидко, інакше він почне підгорати і ставати таким уже темно-коричневим. Після того, як кілька секунд ми його ось так от підсмажили, тепер ми перекладаємо сюди мед. Якщо мед у нас досить густий, ми можемо його підігріти, він стане рідший. Тепер ми все це перемішуємо і додаємо сюди ж решту компонентів, які нам необхідні. Але спершу оця маса повинна закипіти. Мед уже закипів разом із часником. Тепер ми одразу ж сюди вливаємо 50 мл лимонного фрешу. Знову даємо можливість закипіти, після цього будемо додавати сюди приправи. Ну, оскільки ми кажемо, що у нас буде кисло-солодкий соус, то суміш повинна бути водночас і солодкою, і кислою, і гострою, тому додаємо пів чайної ложки чилі. Сюди ж додаємо 1 чайну ложку коріандра і коріандра меленого, і все це ми підсолюємо. Тепер ми повинні проварити буквально 1-2 хвилинки цю заливку, і після цього ми повинні зняти все це з вогню. Маринад вже підготовлений, і тепер ми повинні промити ось ці кабачки, які вже пустили, баклажани, які вже пустили сік. Заливаємо їх холодною водою, змивається і зайва сіль, і той гіркий сік. І тепер ми можемо їх діставати із цієї води і просушувати або ж на рушнику, або ж можна скористатися сушкою для зелені та для салатів. Перекладаємо сюди баклажани і злегка їх просушуємо. Бажано просушити якомога краще, не злегка. Чому? Тому що зайва волога буде потім прискати на сковорідці і буде нам досить незручно обсмажувати ці продукти.
А коли ж ми просушили, тепер викладаємо їх на тарілку і можемо вже розігрівати сковорідку з олією, в якій будемо обсмажувати ці баклажани. Тепер ми виливаємо на сковороду олію і баклажани будемо обсмажувати з двох сторін. Тобто цього нам буде достатньо, щоб вони були такі злегка готові і мали таку злегка рум'яну скоринку. Підсмажуючи баклажани, ми обов'язково повинні слідкувати, щоб була достатня кількість жиру на сковорідці, оскільки цей овіч досить швидко вбирає жир в процесі підсмажування. І от коли вже з'являється ось така рум'яна, злегка рум'яна скоринка, ми можемо їх перекладати у миску, в якій будемо маринувати. Це може бути не тільки миска, це може бути і лоток, який закривається кришкою. Отже, пересмажуємо баклажани, повністю всю порцію, яку ми підготували, і потім будемо їх заливати маринадом. Ну і, безперечно, крім цього, нам ще треба буде обов'язково взяти зелень, оскільки маринувати ми будемо їх не тільки з маринадом, а ще і з пряними травами. Щодо пряних трав, ну, оскільки в маринад ми використовували коріандр, то, безперечно, ми можемо і використовувати зелень цієї ж рослини, яка у нас називається кінза. Я підготував базилік фіолетовий, базилік зелений, у мене тут петрушка, ну і наш звичайний кріп. Тепер нам все це треба старанно посікти якомога дрібніше. Ну і тепер ми одразу ж перекладаємо до баклажанів зелень і заливаємо їх, ці баклажани, підготовленим маринадом. Тепер нам треба все це гарно розмішати. І після того, як страва охолоне, можемо ставити її у холодильник. Обов'язково вона повинна постояти кілька годин у холодильнику. І вже після цього ці баклажани можна подавати до столу, коли вони підмаринуються і будуть вже такі ароматні і смачні. Ну і якщо ми приготували мариновані баклажани, пропоную ще одну надзвичайно цікаву смачну страву. Це буде салат із картоплі, яка також буде у нас маринована. Для цього нам треба взяти десь пів кілограма картоплі сирої, яку ми повинні почистити. І потім для заправки будемо використовувати наступні компоненти. 1 чайна ложка цукру, суміш перців, також десь 1 чайна ложка, 1 чайна ложка меленого коріандру, десь 1 столова ложка соєвого соусу, стільки ж десь 1 столова ложка оцту, 2 столових ложки олії, ну і сушений чесник. Що ми будемо робити в першу чергу? Нам треба поставити на плиту каструлю з водою, оскільки ми будемо картошку злегка відварювати. Ну а саму ж картошку будемо терти на тертку для корейської моркви. Хоча ця страва швидше має походження із китайської кухні. Отже, натираємо тоненьку соломку з картоплі і потім будемо її піддавати тепловій обробці. Вода вже закипіла, тепер ми її повинні злегка підсолити. На ту кількість десь 3/4 чайної ложки солі беремо на цю кількість картоплі. Тепер перекладаємо сюди порізану картоплю і з моменту закипання ми повинні її проварити 1-2 хвилини, не більше. Картопля не повинна втратити ні в якому випадку свою форму, вона повинна залишитися отакою соломкою, вона не повинна розваритися і вона повинна бути злегка така хрустка. От тоді це буде якраз саме той гатунок картоплі, яка нам необхідна для цього маринування. Що ж, в результаті маємо ось такі картопляні спагетті. <laughs> Чому спагетті? Тому що, по-перше, вони нагадують такі макаронні вироби, по-друге, у них і степінь готовності, власне, альденте, злегка хрусткі, якщо ми їх пробуємо. І вони гарно тримають форму. Тепер сюди ми пересипаємо цукор, сюди ж ми виливаємо соєвий соус і також сюди ми переливаємо оцет. А тепер окремо будемо підготовлювати решту маринаду, для якого нам треба буде взяти олію, також взяти коріандр і взяти суміш перців. І для цього ми олію повинні гарно прокалити, тобто перелити її в невеличку кастрюлю і довести до досить гарячого стану. На поверхні повинен з'явитися злегка синій димок. Ну і сушений часник також нам треба змолоти для приготування цього маринаду. Я хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, завжди ж знайдете їх на сторінках наших інформаційних партнерів газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ну, поки я казав цю фразу, вже фактично олія у нас почала іскритися, вона розігрілася до необхідної температури, вона дуже сильно розігрілася, зверху ледь помітний такий синенький димок. І тепер в цю розкалену олію ми пересипаємо суміш перців, ми сюди також додаємо коріандр, все це розмішуємо, кілька секунд все це обсмажуємо і після цього одразу ж ми виливаємо на підготовлену картоплю. Як ви зрозуміли, цукор і соєвий соус Ми не розігріваємо, ми розігріваємо тільки олію і приправи. Тепер все це розмішуємо і даємо постояти кілька годин у холодильнику. Ну, безперечно, спершу ми повинні охолодити хоча б до кімнатної температури цю закуску, а вже потім можемо ставити у холодильник і давати настоюватися. Найцікавіше те, що досить часто гості, які споживають таку страву, фактично не можуть зрозуміти, з чого вона приготовлена, хоча це звичайна маринована картопля. Дві мариновані закуски в нас вже готові. Єдине, що хотів би я вам порадити, що, наприклад, от закуска із картоплі в маринаді, можна її посипати ще кунжутом, або сирим, або ж смаженим. Ну і прикрасити зеленню. А от баклажани було б доречно посипати трішки кедровими горіхами або насінням із гарбуза, яке попередньо також злегка підсмажити. Ну, ось і все. Я думаю, що досить цікаві страви, які ми сьогодні готували. Я вам бажаю смачного. До зустрічі за тиждень. До побачення.